Пройдуть роки, не раз і не два ви будете повертатись у цей день, вдивлятиметесь в обличчя друзів і рідних, які назавжди будуть з вами тут, на вашому весіллі. Будете бачити себе ось такими молодими і красивими.
А що буде далі? Далі у кожного з гостей буде своє життя з його радощами й турботами. У молодят сім'я поповниться, і житимуть вони довго-довго у мирі, злагоді і любові. Бог молодят нехай благословляє, долю щасливу їм посилає, хай будуть в житті їх і квіти, і діти на многая літа, на благая літа.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.